Інструмент балка у нас у конструктиві є проєкт, і ми маємо у рядку параметрів методи побудови, тобто у нас є прямокутний, тут у нас вибрана балка така, я бачу, мініатюрненька, так, 10 см висоти і всього-навсього 1 см. Ну, це можна змінити, до речі, зразу до теорії, так, балка стала грубше, до речі, буде цікаво простежити. З методів побудови ми маємо прямий, потім багатокутник, наприклад. Далі можна одразу профіль зробити такий, не профіль, а прямокутник. І зверніть увагу, що тут є у нас трикутник, який показує наступні можливості по ширині, довжині, ну, так як, в принципі, і зі стінами, і методи побудови радіус по трьох, ось тут у нас вписуємо по трьох точках, так, можна дугу задати. І ще у нас є взагалі по трьох дотичних, а це по трьох точках, так, настільки я розумію. Так, параметричний і дотичний. Це дотичний, а це параметричний. То ми можемо все ж таки третьою точкою якийсь параметр все ж таки збільшувати, зменшувати, коригувати. Тут просто три точки. Ось, ми маємо стільки цих балок, звичайно, це все в об'ємі вибудувалось, і зараз хочемо познайомитись детальніше з параметрами. Є у нас і матеріали, є, до речі, можливість перейти, ну, тут в рядку параметрів профіль, так, будівництво, є прямокутне, є таке круглий профіль і складний профіль також. Ось тут багато різних цікавих налаштувань. От мені, наприклад, ну, але це фактично аналогія до цього вікна параметрів. І що тут, що там можна коригувати. Я зазвичай надаю перевагу вікну параметрів. В першому вікні, верніше, в першій вкладці вікна, у нас є ширина, довжина прямокутного профілю, бо він зараз у нас прямокутний. І в нас є зафіксована, не зафіксована, до речі, це дуже важливий момент, не зафіксована довжина, тому що у нас ми задавали її по синій лінії, по довжині. Тут вона 3520, наприклад, ми можемо поставити 4000 і окей, бачите, вона підтягнулася. Це розблокована довжина. Буває таке, що от в цій вкладці довжина фіксується ось так. А по ідеї так чи так, зараз ми подивимося.
Ну, в якихось режимах я це наклацувала. Ну, ще подивимося іншим, можливо, я не тут це бачила. Ось, але буває таке, що вона зафіксовується. О, тепер вона тут зафіксована по відсотках, так? Тобто гнучка довжина, а це фіксована. Тут навпаки фіксована. І я можу її зафіксувати, але розтягнути не можу. О, бачите, це воно. Ну, воно насправді ще в якихось моментах оцей 4000, воно теж фіксується так, що я насправді от в цьому режимі можу змінити, так, а в цьому режимі не можу. Я бачила таке, але я не знаю, зараз не можу цього повторити. От я хочу, ой, ще цікавіше, можна її розламати, цю балочку. Ось, але як би я не хотіла, команда, яка зазвичай розтягує, тут не працює. Ось, бачила я ще й таке, що тут заблоковано, тоді теж у сегменті можна перейти на цей відсоточок, тоді воно розблоковується. Ось, є у нас різні типи балок, можна включати ще й, якщо це, наприклад, для конструкції даху, тут якийсь кут запускати, прив'язка до поверху можна вибрати, задати висоту, зазвичай це близько до стелі. Ось початок завершення, це особливо актуально саме в цьому варіанті, коли в нас дах, та і, власне, ми хочемо підтягнути або ось так, або так, ну, залежно від того, яка у нас мета. Можна навіть повертати балку по осі. Ось зараз я задам, наприклад, 30 градусів, окей. І ну, можна подивитися в 3D. Зараз вже, до речі, зверніть увагу, що балка стала такого січення, тому що вона вже вище, ніж січення поверху. І якщо ми візьмемо F5, так, є, ось вона, ця балочка, ми бачимо, що ось тут у нас вже є кут такий. Якщо ми його заберемо, то балка, відповідно, вирівняється. Окей, і ось вона є. Прив'язка дуже, я вважаю, важлива річ, тому що, от, наприклад, і отут, і отут це видно, залежно від того, що нам потрібно показати. От тут, якщо в нас найчастіше, ну, наскільки я знаю, це центральна прив'язка, і це у першій вкладці треба клацнути, вибрати саме ось тут. Це може бути нижня точка, може бути середня, може бути верхня точка. Ну, мені здається, найвигідніше середня і нижня. Пишемо ОК, ось так. І навіть от в 3D тут, якщо я виділю оцю всю річ, буде видно, що синя лінія у нас є знизу посередині. Ось так.
Є ще багато інших параметрів, дуже багато насправді ось цих, я зараз їх закриваю і видно, за що вони відповідають. У балці порівняно з колоною дуже багато різних текстур, можна, звичайно, це все зв'язати. Ось є окрема категорія будівельний матеріал, ми вже знаємо, що це інше, ніж текстура. Текстура – це як обгортка, а будівельний матеріал – це як цукерка. Ось у прямокутному режимі ширина, довжина і ось тут, і ось тут може регулюватися, можна зв'язувати, і тоді, наприклад, 200 і автоматично підтягується, як і часто це трапляється в Archicad. Можна змінити розміри, тобто тут, бачите, є прив'язочка, і можна перехід такий дати, наприклад, 100 і 100. Ну, ми бачимо, що воно так просто звузилось, навіть вже тут видно. Тобто може бути навіть не прямокутна балка. Може бути, цікаво, та що зберігся параметр цього завуження, у січенні колоподібна балка, так? А може бути ось така складного профілю. Зазвичай я задоволена цими профілями, навіть, здається, колись записувала. Тут є і металеві, і бетонні. Звичайно, бетонні більш такі масивні, металеві, от вони такі. Наприклад, це у нас двотавр, я включила тут, це не метал, так, включила текстуру. Якщо ми заберемо текстуру, ми маємо такий метал. Швелери, двотаври. Я думаю, що ви в загальному знаєте, от труба проста, швелер, так, Т-подібний, це тавр, якщо не помиляюсь, є двотавр і є тавр. Так, а швелер — це як буква перевернута, як буква Ш. І це можна коригувати складним профілем, можна створювати з нуля цей складний профіль, окремо відео є. Дуже цікава тема, можна пробувати вивчати. Ось, і що тут ще такого цікавого? Знову ж таки, повторюються параметри, які можна внести, ширина, довжина зв'язується, довжина є. Параметри у вигляді плану, так, план та розріз. Ось тут можна налаштовувати, як нам потрібно, хоча буде і графічна заміна також впливає на балочку. Конструктивні, аналітичні параметри. Ну, напевне, їх варто вивчати, але це однозначно має бути окреме відео, як якісь тут у нас є зусилля, і, скоріше за все, це щось таке, щоб більше проконтролювати, так, але не впевнена, що це ідеально прораховує. Ну, якісь моменти можна, бачите, тут є щось, якісь моменти сили, щось вносити принаймні. Ну і класифікація та властивості ми маємо стандартно статуси реконструкції, ID. Ймовірно, тут можна заносити ще назви, в тому числі матеріалів і тому подібне. Ну і шари комбінації теж, як стандартно, тут є. Таке щось подібне ми маємо в рядку параметрів. Ще маємо окремо, так як в останній вкладці, класифікація, те, що важливо до AFC формату. Ну і загалом майже те саме, я в вікні параметрів це не побачила, не показала, що можна ще задавати дірки і в вікні, і в ось отут. Але тут чомусь отвір в нас заблокований, скоріше за все, через тип, я так думаю, а може і ні. Тобто я бачу, що там заблокований, а тут отвір. Ні, він теж заблокований. Це, напевно, окремо певний тип балки можна буде розблокувати, і це, скоріше за все, буде окреме відео, так, де ми зможемо відкрити і подивитися все ж таки на застосування цих отворів. А все інше, в принципі, досить класно сприймається. Ось, і можна гарно з тим попрацювати. Ось це обертання по осі. І тут, наприклад, в нас десь було ще, якщо це, наприклад, простенька балочка, я не пам'ятаю, чи це показала, у простій балці можна внести ще отаку річ, як типу 30 градусів, ось вона підтягнулася. Тут не змінилося, хоча якби вона була нижча, ми зараз її опустимо, щоб побачити, вона потрапить у січення тих 600, наприклад. Ось, і ми бачимо, тут є зміщення вже, а тут вже було зміщення відносно осі, скоріше за все. Так, 30 градусів я задала, і тут 30 градусів. Якщо я тут заберу, то буде прямокутний профіль, ось, і балка пішла, я візьму F5, ось, вона пішла так, як це йде у даху, і гарно підрізана з одного, з іншого боку. Ну, якщо нам потрібно і так, і ось так, то вона теж може бути так підрізана. Ось отакі загальні параметри балки.